Мир, дорогоцінні, сильна проповідь, дуже сильна. Дякую пасторям. Я розумію, чому Бог каже, що тільки чисті серцем узрять Бога, побачать Бога. Тому що я можу дуже багато робити для Бога. Я можу бути в апостольській церкві і робити все ідеально, навіть виконувати пункти ученика, але це буде просто релігійно і без любові. Це буде просто, бо треба. І якщо в моєму серці не буде любові, не буде тієї чистоти, я служу Богу, але тут заздрість, суперництво, злість, ненависть – це вже релігія. Тільки та перша любов, тільки коли я буду горіти для Ісуса Христа, коли на троні мого серця буде сидіти Ісус, Слово Боже, коли я буду любити проповідувати, коли я люблю голос пастора, коли для мене откровення – це найголовніше. Ось що таке любов до Ісуса Христа, а не просто якісь релігійні дії. І я розумію, що в любові мені треба зростати.